Американська система освіти. Її часто називають таким собі квитком в американську мрію, шляхом до кращого майбутнього. Але чи справді все так просто? Давайте зазирнемо за лаштунки і розберемося, як ця система влаштована насправді.
І ця ідея, знаєте, вони дуже глибоко сидить у свідомості. Справді, безліч людей переїжджають до Штатів саме з цією надією – забезпечити своїм родинам краще майбутнє. А освіта, звісно, є серцем цієї надії.
Отже, як виглядає цей шлях до успіху? Ну, на перший погляд, у системи є досить чіткий і, здавалося б, зрозумілий план. Ось його основа. Шлях K-12. Це означає від дитячого садка до 12 класу. Увесь цей період ділиться на три етапи – початкова школа, середня і, нарешті, старша. Цікавий факт – зазвичай це три окремі будівлі. У США вважається, що так безпечніше, коли діти різного віку не перетинаються постійно.
Що справді вирізняє американську систему, так це акцент на індивідуальності. Вже у середній та старшій школі учні мають різних однокласників на різних уроках. Це дозволяє кожному будувати свій гнучкий освітній шлях. Можна обрати загальний напрям, технічний або ж поглиблений, який готує до вступу в коледж. І цей вибір, до речі, може серйозно вплинути на шанси потрапити до топового університету. При цьому оцінки – це суворо конфіденційна інформація. А для вступу важливий не лише атестат, а й те, чим учень займався поза школою. Це показує всебічний розвиток особистості.
Але цей, на перший погляд, такий прямий шлях має свої складності та перешкоди. І отут починаються перші справжні ускладнення.
Отже, ключовий момент – вибір школи. Є державні школи, вони безкоштовні, бо фінансуються з податків. Але є один великий нюанс. Дитина йде в ту школу, яка прив'язана до її місця проживання. Що це означає на практиці? Ну, якщо є бажання потрапити до кращої державної школи, то доведеться жити в багатшому, а отже дорожчому районі. Альтернатива – це приватні школи, але тут батькам вже доводиться платити з власної кишені, і суми там чималі.
Пробиратися крізь цю систему – це теж той ще виклик. Наприклад, візовий статус може просто закрити двері до деяких університетів і стипендій, а стандартизовані тести, як от SAT або ACT, це ж величезний стрес. Майбутнє може вирішитися буквально за кілька годин. І ще один цікавий нюанс. Система часто націлена більше на те, щоб учень просто отримав диплом, а не на те, щоб він чи вона сяяли академічними знаннями. Це, звісно, ставить питання: система створена, щоб випускати людей з дипломами, чи щоб плекати справжні таланти?
Та найголовніше випробування чекає попереду, бо після школи починається розмова про гроші, і вища освіта – це вже серйозна інвестиція в майбутнє.
І ось тут правило дуже просте. Будь-яка освіта після 12 класу платна. Неважливо, державний це університет, приватний коледж чи технікум. У цей момент мрія про безмежні можливості зустрічається з дуже суворою реальністю цінників.
А тепер ми підходимо до, мабуть, центрального конфлікту всієї системи. Його можна було б назвати парадоксом вчителя.
Ось у чому суть. Якість роботи вчителя – це фактор номер один, який впливає на успішність учнів. Тобто вчителі – це буквально фундамент, на якому тримається вся система. Проте існує таке явище, яке економісти називають штрафом за оплату праці вчителя. Простими словами, це різниця в зарплаті між вчителями та іншими фахівцями, які мають такий самий рівень освіти і досвіду. І наскільки ж великий цей розрив? Просто вдумайтеся в цю цифру. В середньому вчителі в державних школах заробляють майже на 20% менше, ніж їхні колеги з такою ж освітою в інших галузях. Це ж колосальна різниця. А тепер давайте подивимось, як це виглядає в реальному житті, в доларах і центах. Отже, середня зарплата вчителя – 58 тисяч доларів на рік. Після сплати всіх податків на руках залишається десь 40 тисяч. У той же час мінімальна вартість життя для однієї людини – це приблизно 36 тисяч. Тобто після сплати за житло, їжу та інші базові речі у вчителя залишається всього 4 тисячі доларів на рік. Це менше, ніж 350 доларів на місяць на все інше – одяг, відпочинок, заощадження та просто на життя.
І попри все це, багато вчителів залишаються у професії, бо це покликання. Ось що каже Кейті Діас, вчителька з 21-річним стажем. «Я, напевно, могла б подвоїти свою зарплату, якби пішла працювати в інше місце. Але в мене ніколи не було достатньої спокуси, щоб справді це зробити, бо іншої такої роботи просто не існує».
Але саме лише покликання не може втримати всіх, і наслідки цього дуже серйозні. У деяких регіонах до чверті вчителів щороку йдуть з професії. Близько 20% змушені мати другу роботу, щоб зводити кінці з кінцями. І ось що вражає: Сполучені Штати мають найбільший розрив в оплаті праці вчителів серед усіх розвинених країн ОЕСР. Найбільший.
Щоб зрозуміти, як так сталося, треба трохи заглибитись в історію. Давайте поглянемо на коріння цієї проблеми і на питання, які вона ставить перед майбутнім.
Цікаво, що так було не завжди. У 1960-х роках професія вчителя була досить престижною для жінок і платили там на 15% більше, ніж в інших доступних для них сферах. Але з 90-х років зарплати навіть з урахуванням інфляції почали застоюватися, а потім і падати. І сьогодні цей штраф за оплату праці є найгіршим за останні десятиліття. Одна з ключових історичних причин полягає в тому, що в певний момент професію вчителя почали сприймати як так звану жіночу роботу. І це, на жаль, розглядалося як спосіб заощадити гроші платників податків, що й заклало фундамент для системно низької оплати праці.
І все це підводить нас до одного, але дуже важливого питання. Яке ж майбутнє чекає на систему, яка так систематично знецінює свій найважливіший ресурс?